Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. Національний банк України сьогодні ввів в грошовий обіг нову пам'ятну монету номіналом п'ять гривень дві тисячі двадцять третій рік, присвячений воєнній розвідці України. Досить цікавий дизайн, як ви бачите, тираж монети заявлено п'ятдесят тисяч фактичний тираж, але Національний банк України залишає за собою право відкарбувати на двадцять п'ять тисяч більший, тобто оголошений тираж сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Фактично маса, діаметр і гурт цілком стандартний, як і якість карбування своєї самої монети, це спеціальний uncirculated. Монета вводиться в обіг сьогодні, п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Не пропустіть дату реалізації. А дата реалізації завтра, шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. І такий собі інсайд. Завтра Національний банк України через свій інтернет-магазин реалізує перші десять тисяч монет. Тож, бажаю вам придбати цю монету собі в колекцію. Монета присвячена воєнній розвідці України, високотехнологічній, високоінтелектуальній складовій сил безпеки і оборони України, яка надійно стоїть на захисті національних інтересів нашої держави. Власне, на реверсі монети розміщений по колу напис «Воєнна розвідка України» та гасло воєнних розвідників латиницею, що перекладається «Мудрий пануватиме над зірками». Власне, монета продовжує фактично серію, присвячену Збройним силам України. І, як ви бачите, стилізована композиція в центрі монети, те на тлі поверхні земної кулі зображена сова, яка тримає меч. На його ефесі зображений малий державний герб України, що пронизує абриси карти території країни-агресора. Як на мене, досить цікавий дизайн. Оцініть дизайн монети в коментарях від одного до п'яти. Я чекаю ваших оцінок в коментарях під цим відео. Напишіть, чи вдасться вам завтра без проблем придбати монету через інтернет-магазин, чи будуть такі самі проблеми, як ми з вами обговорювали в одній із наших прямих трансляцій на каналі. Хто її не бачив, обов'язково подивіться, посилання я залишу в коментарях під цим відео, а також в спливаючій підказці. Проставте лайк, поділіться інформацією з друзями, з друзями і знайомими, підпишіться на канал, якщо ви не зробили це раніше, і обов'язково переведіть дзвіночок в активне положення, щоб нічого цікавого з нумізматики України не пропускати. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. З вами був Yarko Coins. Бережіть себе, приємного всім колекціонування, шануймося.